Всіх вітаю, сьогодні залетіли знову в Flag Wars, і давайте в червону команду ми залітаємо. Так, беремо нашу пушечку, бенк. Так, ми вже програємо три один. Так, спригуємо, бенк. Що тут? Так. Бачу. Бачу синього кінта. О. Ні. Чел, ні. Давай, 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 мочи їх, мочи. На. На. Ага, його винесли там. Цей чел залишився. Цей чел мінус. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, їх троє тут вилізло, чи двоє. Воу. Ні, нам ГГ. Кінти нам ГГ. Так, де наш прапор? Ось тут. Ідея така прикольна з'явилася. Опа, синій прапор хтось. Синій втратор. Синій прапор втратили. Так, спригаємо. Ідемо, дивимося, де це було. Так, на. Так, давайте, давайте, давайте. Треба забрати його, треба його чекнуть. Треба його чекнуть. Так, я забрав його. Я його забрав. Блін. Я його трошки переніс далі. Але блін. Нам ГГ. Нам там ГГ. Так, беремо прапор. Беремо, випираємося. Опа. Наш чел, наш чел. Так, іди, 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 братуха. Все, він дійшов. Він дійшов е, точки призначення. Так. Ага. Чел. Бейнг. Би. Ао. Мінус. Мінус. Так, тут є чи хтось? Ні, тут нема нікого. Так, ідем. Ідем. Ось я бачу синій прапор. За мною нікого. Опа. Там синій чел. Так, а якщо отак зробити? Хто це побачить? Ніхто. Кінти, правильна відповідь, ніхто. Ніхто це не побачить. Так, підіймаємося, підіймаємося. Так, човен, човен. Ага! Блін, тут нема нікого. Тут прапора немає. А. Капець, ото підстава. Так, залізли в воду, вилазим. І стріляємо, і стріляємо, і стріляємо по ньому, блін. Вони мене вдвох винесли, але блін. О, три три, кінти, три три, сюди. Let's go. Так. Так. Опа, наш чел тащить, наш чел тащить. Наш чел його вже тащить. Let's go. Let's, let's, let's go. Так, закриваємо, закриваємо його.
Так. Ідемо, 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 ідемо. Блін. Блін, мене захопили прапор. Так. Кінти спригаємо, так, я побачив. Тай, блін, нічия, нічия. Але, блін, ну ми ж виграли майже. Так, давайте Блездум. О, давайте оцю. Ні, вона мені капець не подобається. Там же ж пряма місцина, це капець. Оу, щина. Опа, сюди. чотири шість, блін. Ну, давайте в синю команду залетим. Let's go. Але ну блін, ми виграли три три. Я залетів і я зміг затащить. Я то зміг затащить просто. Так, нас поки що більшість. Oh no. Так, чотири чотири. Блін, нас а, однакова кількість, на жаль. Але йдемо. Так. Я отут прокапаю просто. М. Прокапаємо окоп такий, ой, ну. Я знаю, я буду дуже довго пертись сюди. Дуже довго. Але я хочу зробити а, цю траншею для усіх входів. Ні, це дуже а, небезпечно, але окей. А, але йдем. Але йдем. М, В принципі, в нас дуже все класно. Прям, ну дуже все класно. Я прям прусь до їхнього красного цього недопрапора. Тому йду. Ідем, ідем. О, триста баксів сюди заклеймив. Так, далі. Копаємо. Копаємо. Нам ще дуже багато, я думаю. Оу-оу-оу-оу-оу-оу-оу-оу-оу. У нас там хтось побіг. А, блін, це червоні. Блін, це поганці. А я подумав, що це нормальні. Кінти почав від них тікати, бо... А то синій пробіг. Блін, я забувся. Так. Запригаємо, іде. Братуха нам зробили а, такий окоп, можна сказати, самі. Опа. Опа. Так. Свої. Так. А я їх запіхнув сюди. І стоїмо, отут чекаємо. Так, базуки мене. Блін, мене винесли. Ох то йо, вони там ще люті. Вони ще люті. Так. Так. Ні-ні-ні-ні-ні, заховатись, заховатись. Так. Ай-яй-яй-яй-яй, я помер. Я помер. Ніфіга собі, ця книжка ще мощнавська. Я теж так хочу. Кінти, я теж так хочу. Так, запригаємо. Проходимо. Опа, наш тут з кулеметом фігачить. Наш чел тут з кулеметом.
Так. Опа, що це, що це, що це таке? Опа. Сюди. О, ти диви. Ти диви, кенти. Чел, все окей. Все окей, бро. Так, я йду закопувати. Я, я йду тобі допомагати копати. Братуха, ти тут ще така криса. Блін, ти криса, реальний. Але ти топовий чел. Ага. Куди йдемо? Куди? Опа. О, ми кудись докопались. Опа. Наш прапор потягли. Але не будемо нікому розповідати, що тут щось є. Але давайте ще докопаємося далі. Так, де ця штука? Копаємо далі. До наступної штуки. Так, копаємо, копаємо, копаємо. Let's go. Так. М окей. В принципі, опа. А тут же і прапор з'явився. Так, давайте до стінки. Опа, стінка. Та, це стінка. Так, копаємо. Копаємо. Але сюди ж треба було якось ще забігти. Блін. А це ж, скоріше всього, нора прям до нашого цього. До нашої бази. Ага. Ось що тобі і стіна. Так, наш прапор, походу, стирили, так? Так. Копаємо. А, та, фух, наш прапор в безпеці. Дивіться. Просто подивіться на оцю штуковину. Геніальність. На оцю геніальність просто. Окей, чел. Окей. Так. Біжим, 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 біжим. Ту-ду-ду, ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Бро, твій окоп ідеальний. О-о-о-о-о-о-о. Да блін, як вони дізнались? Блін, кінти, вони дізналися про нашу базу. Ні. Чому? Як? Блін. Це просто капець. Що там хтось іде? Там хтось іде. Так, снайперочка. Биньк. Биньк. Блін, я його шкільнув. Алю. Але я знаю, навіщо тут снайперка. Ні-ні-ні, чел. Ні. На. Мінус. Мінус. А, всі звалили, походу, та? Та, всі просто звалили. А, а нам треба а, зачекати. Хоча, блін, я тупо зроблю. Він же ж все одно тут залишиться назавжди.
Так. Розвалюємо їх, розвалюємо. Так. Опа. Опа, чайка. Наш прапор. Наші прапор стирили. Так, Томмі. Томмі, не біси мене. На, мінус два. Мінус два. Просто. Чик-чикс. І нема челів. Ей, блін. Нас розкопали наш окопчик. Наш окопчик розкопали. Вони тепер знають, в них тепер є також а, проход до нашої бази. Кенти! Блін, але в нас два. Наш прапор стирили. Блін, а наш прапор стирили. Де він? Де він? Ага, все, два один, два один. Просто два один тобі. На. Так. Чил, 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 не, бі... не біси мене. Блін, як в них залишається так мало хп? Чого я такий поганий стрілець? А? Де наш прапор? Ось він. Ось тобі прапор. Ага, тут нічого нема. А тут що, тут що? Ага, тобто тут тільки а, така фігня. Так, давайте заходимо. Е, так, давайте зробимо таку саму штуку, а десь ось тут. Давайте ось тут десь зробимо. Ні, ну а що? Вихід? Ні-ні-ні. Фух, все, йдемо. Знову прапор стирили, знову, знову, знову. Так, бро. Я біжу. Бро, я біжу. Куди ти йдеш? Куди ти йдеш, бро? Бро. Ага, в нас ще й позаду був чел. А, все, наш прапор стирили. Точніше, а, прапор, який ми стирили, в нас стирили. Опа. Цього кінта треба добивати, цього кінта. Мінус. А мінус. А, йдемо до цього. До цієї штуки. Так, я тут буду відволікати всіх. На. Мінус один. Мінус один. Не. Так, б'ємо, б'ємо їх. Прям дуже мощно їх лупимо. Так. Мінус ще один. Мінус. Так, виходить ще двоє. А, я стріляю по ним по максимуму. Так, хтось там а, з гранатомета їм навалює. А я їм якось так навалюю. Так. Давай, давай, давай. А ну підійди. А? Так, давай, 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 проходим, проходим. Ах ти, ах ти, ах ти. Так, окей, пофіг. Пофіг на нього. Так, залутало. Блін, його треба було виносити. Блін, але я провтикав. Я провтикав, але а, мені показали, що, а, типу, стирили прапор. Ні, блін, його не стирили. Або його стирили, але його вбили. Блін, це гіпер погано. Так, стріляй, стріляй, стріляй. Ну. Мінус. Мінус. Заходимо сюди. Виходимо зараз. Бенкс.
Навалюємо по цьому кулеметчику, але мене виніс чел зі снайперкою. Блін, на жаль, винесли. Але ну блін, ми в два один виграємо зараз. Норм. А хто буде знати про цю штуку? Ніхто. Правильно, ніхто. Опа. Так, запригнули і поперлись. Все, отут копаємо просто таку траншейку маленьку. Я бачу, що там багато, типу, шансів у нас є, я думаю. Ага, тут стіна. Тут стіна. А тут? А тут нема стіни. Ось тобі ми вийшли, але мене знайшли. Мене одразу знайшли, прикиньте. Ауч. Блін, мене винесли. І до нашої бази хтось заперся, тому я виходжу. Я виходжу. А, цього чела ми добили. Бенкс. Угу. Ну і пішли далі. Так, де тут моя дирочка? Бенк, ідем тут. Угу. Так, тут що? Блін, тут не вийде обійти. А тут? О, тут можна. Ні, тут не можна, на жаль. Так. А тут хтось іде, я так розумію. М тому будемо, в принципі, чекати зараз. А давайте тут розкопаємо таку величезну штуку. М щоб ми, типу, могли тут ховатись нормально. І якщо що, змогли... О, кінти, дивіться, яку ми штуку придумали. Так, отут ми прокапаємо. Бем. Угу. Оу, щит. Я впав. Прапор рухається, мені здається. Тому, мені здається, його знов стирили. Так, мінус один. А, блін, мінус два знову цього кінта я не зміг зробити. На жаль. Але що ж поробиш? Так. Що, де наш прапор? Де наш прапор? Опа. Ні, чел, ні, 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 ні. Ти мене не вб'єш. Оу, йоу! Він мене вбив, кінти. Спавн. Е, все, ми заспавнились. Йдемо до прапора. Бачу прапор. Так, фуф. А, тут нічого нема. В нас стоїть гранатомет. В нас стоїть гранатомет. А, так. Е, куди, куди, куди? Ні. Так, мінус один. Мінус один. Блін, два, два. Ні, на четвертій хвилині. Чотири хвилини матча він в нас стирив. Капець. Ні, то не можна.
Блін, все, в нас забрали. Е, чел снайпер стоїть. Ну, все зрозуміло. Капець. О. Але, але. Можливо, хтось зможе стирити прапор. А? Можливо. Можливо. Але не факт. О, до речі, що я туплю? Можна що тут прокопати? Отаку штуку. Так. У мене є три хвилини, щоб е, доїхати до їхньої оцієї типу бази, е, щоб знайти їхній прапор та забрати його. І довести до бази, звісно. М, Сподіваюсь, що в мене буде якийсь кулеметчик. М, Я дуже сподіваюсь. Було б добре, щоб мені ще й хтось допомагав, але я впав. Але я впав. Позаду усіх, опа. Я врятував наш прапор. Ні, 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 я не врятував наш прапор. Фух, його хтось добив. Красавчик. Красавчики, челіки наші просто красави. Але я знаю, що найкраще зробити. Так. Ідемо мочить їх. Ідемо мочить оцю всю фігню. Так, давай, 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 давай. А є, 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 мене винесли. Мене винесли, там їх дуже багато. Там їх, ну, прям дуже багато. Ці кулемети просто задовбують настільки сильно, що то просто капець. Так. Мені треба до бази, але до якої? Ага, ось сюди, сектор три. Чікс. Ой-ой-ой-ой-ой, я прям до, до гранатометчика залетів. Так, стріл... Кулеметчик, він ще й кулеметчик. Добить, добить його. Оу. Окей. Окей, так. А що в нас тут таке? На. На. Ага, тут, е, тут снайпер. Так, беру. Ага, тут не можна стріляти. Окей, я поняв тебе. А, ні, можна, можна. Я просто туплю. Так, у того кента, блін. Е, снайперка тупить. Прям снайперка дуже бісить. Опа. А це в нас що таке? А це в нас що таке? А? Раз, два, три. Ту-ду-ду-ду-ду. Так. М, Стріляємо, стріляємо. Так. Ті челіки прям. Е, ми виносимо їх. Ну ми їх прям виносимо, як на мене. Але, блін, як ми могли провтикати прапор? Прям ну просто капець то. Так. Ага, блін, який він імбовий. Він просто зі снайперкою виперся. три два. Кінти, коли? Коли в нас стирили ще один прапор? Блін. Ні, ну то ГГ, кінти. То повне ГГ, ми програли. На жаль. Але що ж я можу поробити? Правильно? Так.
На, на. Так, тут ще ці челіки якісь стоять тут. Ага, мене виніс. Мене виніс чел. Ага, блін. Окей, окей. Так. О, у нас ще один прапор тирять. Так, я бачу всіх. Я бачу всіх, я знаю, де усі ці челіки ховаються. І скоріш за все про оцей прохід всі забули. От прямо всі. А, ні, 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 ніхто не забув. Ніхто про нього не забув, як я бачу. Тому червона команда виграла. Тому що наші кінти просто а, такі лохи. Реально просто лохи. Як можна було провтикати ще два прапори підряд? Два прапори. Просто капець. Фух, капець. Ну давайте в червону команду чи в синю? Давайте в синю. М, Я думаю, будуть усі імбові челіки в синій команді. Ні, всі в червону лізуть. Опа, я в червону заліз. М, Let's go. Так. М, Так. Опа, наш чел тут ще копає. А, але я хочу дещо краще. М, Чікс. Ні, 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 братуха. Так не можна робити. Поняв? Все, полетіли. Тут. Ні, давай, давай, да, та, давай сюди. Так, давай, до синього прапора прямо. М, Let's go. Так, дивіться, е, над нами е, червоний наш прапор. Так, а ми копаємося до синього дуже швидко. От прям дуже швидко. Я сподіваюся, вони не додумаються це зробити. Так, а тут дуже маленька мапа, це дуже класно. Так, давай витрухуємося та потрошки. Оу-оу-оу-оу-оу-оу. Виносом, виносом, виносом. Мінус один. Е, мінус два. Ну, а ні, мінус два не дав. Оу, shit. Е, Так. М, Але в нас класно вийшло. Ми прям прорвались до них. Але зараз до нас будуть прориватись. М, Так, де, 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 де? Ось що тобі. Ось що тобі. Ідемо прямо. О, тут якась стрілянина. Так, на. Мінус. Так, ідемо. Так, а де їхній під. А де їхній вхід ще? Опа. Опа. Кінти. Бенк. Мінус два. Давай, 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 давай. Швидко, швидко, працюємо швидко. Як я не знаю хто. Так, хвать. Так, а, б'ємо їх, б'ємо їх. Ні, ми не залутали. Я думаю, наш прапор ми не зможемо забрати. Але я буду пригати туди все одно. Так, приг. М, Давайте до першого прапора. А якщо ми стиримо їхній прапор один разок, то ми будемо закінчувати цей відеоролик. М, А стиримо ми їхній прапор дуже швидко. От прям дуже швидко.
От я вам прям кажу. Опа. Ми вже йдемо. Ми вже йдемо. Так, того кінта ми добиваємо. Ага, той чел спригнув в норку. М, окей, йдем. Ідем. Ага, блін. Це їхня ще одна нора. Блін, а вони ще роблять щось нормальне? Походу, ні. Так, ідем. Ідем, кінти, ідем. Будемо його прикривати. Ні, давайте оцю штуку залутаємо. Так. Тум. Все, залутали, нам дали декілька коїнів. М, так, ну і в принципі ми вже стирили прапор, я бачу. М, так. Ну, так. Так, ми стирили прапор. Опа. Опа, чіка. Чел. Чел, що ми тут робимо? М, так, ми стирили прапор, і зараз ми втрьох йдемо знову на рейд. Знову на їхній рейд, тому йдемо. Давайте, полетіли, я буду першим. Давайте обходимо. Чікс, чікс. Я вилазю. Я просто вилазю от одразу. М, так, стріляємо по всім. М, запригаємо в нору. Бемк. Я вже йду з, зі своїм прапором. Ну, імбово, імбово. А, ну як зі своїм? Ну він же, в принципі, і мій. Але думаю, що не дуже мій. А, ч- так. М, Блін, де ці фігні? Я ж до свого прапора. Ні, це. А, фух, це мій прапор. Все, ми вилізли. Ось тобі наш прапор. М, давайте постріляємо трошки. Бемк. Ну і кенти, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього ролика, поставте лайк та напишіть коментар бажано від восьми слів. І дивіться, який тут чел пригає, а він впав. М, Цей чел, бейнк і бейнк. Ага. Дякую.